Боротьба йде за оцю абрикосу. За оцю абрикоску йде боротьба. Це молоде дерево, на якому абрикос не було вже декілька років, в результаті якраз оцієї ж небезпечної хвороби, якою люди вважають, замерзла абрикоса. Це вже сто разів казано на всіх тіктоках, що це ніякий не мороз, а це хвороба, грибкове захворювання, яке заселяється в брунічку. І перший вид обробітку – це обробіток, будемо боротися. І перший вид обробітку – це обробітка трьохпроцентною бордоською рідиною. І я це дивлюсь на цю брунічку і думаю, чи вона це вже лопнула? Якщо вона лопнула, то й час втрачений. Вдень дуже тепло, вдень. Але потім мені на очі потрапило відео відомого нашого садівника, місцевого кременчуцького Максима Гаранджі, канал в нього є, в якому він розповідає, що саме в цій стадії ми і обробляємо трьохвідсотковою бордоською рідиною. Тому цього відео я вирішила показати особливості боротьби за абрикоси, ви вже дуже скучили за цим фруктом, та персиками. Кучерявість персика також дуже дошкуляє, небезпечна хвороба, яка також може звести на нівець повністю весь врожай і всі старання цілого року. Сподіваюсь, відео буде корисним. Приємного перегляду. Щороку проводимо чистку саду. І щороку у нас буквально гори гілок. Гори. Все гілками закладено. Чи вони так швидко одростають, чи ми так швидко їх ріжемо. Біля персика куча гілочок, бо формуємо чашу. Прибирання оцих гілок – це окремий дводенний ритуал. Абрикос, який в тому році був повністю зрізаний, тому що захворів моніліозом, в цьому році оце так підстрижений перед обробітком від цієї ж хвороби. Ось гори гілочок. А ось гілки з яблуні, яка привита шістьма сортами. Ось такий результат обрізки. А ще ж зрізи завжди замазуються масляною фарбою. Біла, да. Боротися з гілками допомагає той, той щасливий момент, коли приїхали внучечки, діти. Прибираємо тепер ці гілки. А далі хочу про-, розказати про абрикосу, про наше намагання врятувати її від моніліозу. Ось оце дерево. Отже, ось п'ять літрів у мене вапна, яке я приготувала не вчора, а позавчора. І додам. А тепер ці триста грам, бачите, повністю я їх, повністю всі триста грам додала, щоб не валялось, у відро. І буду розчиняти.
В теплій воді мідний купорос розчиняється. В теплій. Так легше він розчиняється. Такий до хорошо теплій. І знаєте, що я забула? Головне забула не одягти перчатки. Формула купрум ес о чотири. Тому я сьогодні взяла, ще зніму, взяла ось такі пі аш стрічечки, я ними вимірюю кислотність, наприклад, води або добрива, яким обро-, яким користуюсь на ц-, на полунички. Ст-, е, лакмусовий папірець. Щас вмочимо та подивимося, якої ж кислотності у нас розчин міді, мідного купоросу. Так, розчин, ось вона така жовтого кольору, щас вмочаємо. Якого вона буде? О, дивіться, як вона міняє свій колір. Після того, як я її вмочила в мідний купорос. Ну, скоріш четвірочка. Скоріш на четвірку похоже, бо за п'ятірку воно темніше. Десь чотири з половиною. Переміряємо потім, як уже я його змішаю. Отже, мідний купорос розчинився. Мідний купорос... Тепер процедура така. Ми цей мідний розчинений купорос цівочкою, безперервно помішуючи вапно, ми вливаємо в вапно, в розчин, не в розчин, а суміш вапна. Навпаки, не можна, ні в якому випадку.
Мідний купорос – водорозчинна речовина, а от суміші з вапном вона стає вже нерозчинною речовиною і через те міцніше тримається над деревам, і дія їхня значно довшою. А ще ця речовина стає високолужною, і саме завдяки цьому якраз і знищує різноманітні грибкові захворювання.
Яке воно гарне. Дивимось. Знову взяла пластиниці, спробуємо. Ого!
Не стримала свої емоції, адже вперше бачу таку високу лужність. Вона сягає десь не то дванадцять, не то прям чотирнадцять. Такий рівень лужності. Тож геть грибок на всіх кісточкових.
Так, що порадив ще Максим Гараджа? А він для таких обробітків порадив у таких акумуляторних оприскувачах забирати фільтри. Тому я так і зроблю щас. Ось. Фільтр, я його вийняла, він там всередині стояв. Так, це я вийняла. І ще він казав, отут у ручки також є фільтр десь. Ось спробую зараз його там пошукати. Так. Не знаю, наскільки. Ні разу ще там не була. Ні разу не дивилась. А тепер бачу, що є. А його можна витягти? О, достала, дивіться. Від, від откруточкою. Ось, оце, виявляється, ще один фільтр. Так, як же він тут стоїть? Як попало? Чи конкретно якось? А, бачите? Він має з цього боку пів, Половину отвору закривається з цього боку, половину з цього, воно сюди заходить, сюди про... Диви, як прикольно. Коротше, знімаю обидва фільтри. Добре. Зараз приберу. Так, скручуємо тепер назад. Сітку ложимо для проціжування додаткового. Процідила ще раз через марлею. Скручую. Без фільтра тепер вже. На вулиці невеликий вітерець. Ну, такої погоди безвітряної прям добиться, я не знаю. Буду за вітром стояти якось. І починаю наливати. Закручуємо. Опять знову ж таки перчатки одягаємо.
Хто обробляє, той знає, що необхідно повністю, немов би облити дерево, не залишаючи на ньому жодної плямки необробленої, тому що це контактний препарат. Ну, в зв'язку з цим перед величезні перевитрати, адже він вилетить просто в повітря, тому довелося наколотити аж сорок літрів для того, щоб робити всі дерева, які запланувала. Це всі наші кісточкові, а також молоді горішки, на яких останнім часом завелося дивне захворювання, коли від якого чорніють листя і утворюється здуття. Всім бажаю, звичайно, задоволення від вашої праці, міцного здоров'я, щоб робити роботу всю з задоволенням.